А сьогодні ми поговоримо про українське кіно, про прем'єру фільм «Ля палісіада».
Історія фільму відбувається в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та розповідає про судового психіатра та слідчого, які розслідують вбивство свого колеги в Ужгороді. Часу в них мало, адже через п'ять місяців вступить у дію мораторій на смертну кару, а вони хочуть максимальної кари для злочинця. От тільки для його пошуку вони застосовують класичні пострадянські методи роботи.
Ще на етапі зйомок стрічка виділялася серед інших фільмів унікальним підходом до зйомок, адже режисер Філіп Сотніченко робив все для того, щоб відтворити дев'яності не лише в картинці, оскільки знімали фільм на відеокамери з відеокасетами, але й всередині кадру, тому що дуже багато роботи було зроблено для того, щоб відтворити інтер'єри, екстер'єри самих дев'яностих.
Справа в тому, що режисер не просто хотів розповісти історію, яка відбувається в дев'яностих, він хотів дати аудиторії зануритися в атмосферу дев'яностих, для когось ностальгічно, а для когось і не дуже. Для цього фільм був знятий на відеокасети, а знімальна команда приклала максимум зусиль, щоб не лише картинка, але й все, що ми бачимо в кадрі, максимально аутентично відтворювало дев'яності. Особливо атмосфері сприяють псевдодокументальні відтворення слідчих експериментів, які ми часто могли спостерігати у документалках про роботу правоохоронних органів в ті часи.
Центральним елементом фільму є відтворення документальних слідчих експериментів міліції початку дев'яностих. Багато хто може пам'ятати такі відео за численними кримінальними документальними серіалами, які виходили на початку двохтисячних. Стрічка продовжує тренд на дев'яності в кіно, який розвивається не лише на Заході, але й в українському кінематографі.
Для кіно загалом характерно ностальгувати за епохами, які були десь двадцять років тому. В дві тисячі десятих на Заході був бум контенту, натхненного вісімдесятими, а зараз прийшов час дев'яностих. І це дуже класно, що ми бачимо в Україні не лише великі стрічки на загальні тематики, але й такі локальні спроби відрефлексувати нашу власну історію, а не перекладати це на плечі інших. Мені здається, це свідчення того, що українське кіно потрохи починає розвиватися у різних напрямках. До теми дев'яностих вже звертався Олег Сенцов у фільмі «Носоріг», Ірина Цілик у фільмі «Я і Фелікс», а цього року чекаємо ще одну історію про українські дев'яності – стрічку «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової.
Тому, якщо ви хочете повернутися на півтори години в атмосферу українських дев'яностих, обов'язково вмикайте «Ля Палісіаду» на Світ ТВ і поринайте у той самий світ дев'яностих. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні огляди. З вами був Юра Поворозник. До побачення.